Так, як в мене зроблена лебедка? Лебедка стоїть ззаді, максимально ззаді до радіатора і до моста. Рядом возле акумулятора вона стоїть, тому що, щоб мощність лебедки увеличилась, треба, кажуть, щоб менше було цих проводов корот, ну, длинных. А воно до неї, до, щоб підняти, не можу достати тяжко, щоб не доставати руками на розмотку. Ось вірьовка обыкновенна. Нажав на вірьовку, воно випрыгнуло і на розмотку опустив, воно розмотка закінчується. Сварочні провода, сварочні ці соединения. Блять, коли спішиш, неудобно, але дешево і сердито. Пол тут в мене пластмасовий. Це бордюри якісь сантехнічні. Е, між, ра- між рамою приварений профіль. Там сорок на сорок, ні, шістдесят на шістдесят, по-моєму, до неї приварена пластина. З одної сторони для лебедки, а з тої сторони просто приварене місто для, як уголок для радіатора, для, блядь, акумулятора. Раніше, коли в мене тут поло, пол був стандартний, рідний, то було просто пластина на десять чи на дванадцять болтів прикручена прямо до кузова і тягнула і назад, і вперед, ніяких проблем не було. Два ручника ось дойде. Трошки їх додав, рычаг більше зробив, тоді почало лучше робити. Це, Саня, ти теж вроді просив, що тобі показати як. Трос від лебедки під сідушкою іде сюди ось до. Тут це технічна труба, кронштейн алюмінієвий. На болтах крепиться, вище, нижче можна регулювати. Раніше у мене вся труба йшла аж за сідушку, щоб типу трос ногами не чіплять. Но виходить так, що е, удобніше, коли він короткий, коли тут намот, тут, коли тут іде вірьовка, то коли, допустим, штурман там відв'язує корозащитку, чи там щось біжить в болоті, чи десь далеко, ти просто, водитель просто руками взяв звідси, потягнув трос, тут, тут його скрутив на сіду, на, на, на поліку, і все, і воно виходить як механічна лебедка. Не треба акумулятор сажати, поки намотається, не треба цеплятися десь щось. І поки штурман добіг, ти вже його все скрутив. Ці кронштейни знов впереді теж. Кронштейни, я, якщо їх куплять, десь заказувати, точить, виходить дуже дорого, там за тисячу гривень. Я просто-напросто купив е, таврійську е, рульову рейку. Від неї відрізав оці два кусочка таких ось до воно. Зараз спробую показати. Ось вони такі невеликі. Якраз сюди в в неї чуть-чуть напільником, чи це наждачкою, точнув буквально там пару мілі, мілі, там міліметр, і влазить сантехнічна двадцять п'ята, по-моєму, труба. Вона гнеться, вона скользить хорошо, і отам видно, що Близько трошки до глушителя, вона трошки як підплавлюється. Но, ну, воно якби все одно як термос виходить, там якийсь воздух є між цією трубою і вірьовкою, вона не горить. Бо я думав, що металічну кинуть трубу, то, во-первых, і вес, во-вторых, що і забивається, в-третіх, що і металічна труба нагрівається, боюсь, щоб цей кевлар не плавився. Ну, прав я не прав, не знаю, но лучше перебздеть, чем не добздеть. Оце самий удобний варіант, таврійська, таврійська рейка, від неї відрізав, середину здав на алюміній. І, і два кронштейна виходить, вместо того, що, тому що один кронштейн, чи цей клюз, чи як він там називається, воно стоїть в районі тисячі гривень. Треба дві штуки, треба два. А так, виходить, там за, за сто чи за двісті гривень можна купити вже рейку, плюс і на металолом здати. Вроде все. А, назад, назад, назад. Назад. Раніше приварили такий крючок, ось до посередині, щоб типа клюз, щоб тягнути, щоб можна було і руку вставити, і витягнути трос, і назад тягнути. Но виходить, що неудобно. Воно стоїть е, лівіше е, лебедки, і трос наматується на одну сторону. Просто ми трос ось доцепляємо сюдою. Таку. Ось штурман достав рукою петлю, прямо під рамою сюдою, через блочок, тягне хорошо, дуже удобно. І не треба нічого лишнього. Цей крюк будемо стачувати, хіба що отут може щось приварити, тому що коли багато намотки, а тут виходить, то трошки воно впирається в цей патрубок. То треба щось таке, якийсь крючок чи щось зробити, таке, щоб патрубок не піднімало, щоб на всякий случай його не зірвало. Це єдине, яке неудобство, що ми обнаружили. А так вроді все.